Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас з вами буде побудова, ай, як я завжди повторюю, не дуже звична побудова. Е, насправді тут нічого такого прям складного чи щось таке нема. Це в нас буде будиночок на дереві. Єдине, що складне було, з чим я от зараз, як ви бачите, борюсь, це я хотіла на початку зробити м- такий, знаєте, типу як е, мостик тоненький, який би вів до більш такого розширеного мостику, і з нього би можна було вже підійматися на будиночок. Знову ж таки, як ви бачите з відео, це мені, ну, не дуже вдавалось. От я і так, і так намагалась це зробити. І, в принципі, в мене щось навіть от зараз, ви бачите, навіть вийшло. Тобто я змогла е, продовжити цей міст, але був наступний нюанс. Якщо у нас там є платформа, е, то на, буди-, на, ну, на самому дереві будиночок я вже не могла помістити. І тому я вирішила, м- як це сказати, ну, коротше, більш упростити собі життя. Зараз ми з вами, як ви бачите, будуємо сам будиночок. Він буде маленький, там всього три кімнати, по суті, це вбиральня, така загальна велика кімната і спальня окрема. Плюс ще балкончик. Ну, по-перше, балкончик був потрібен для того, щоб спиратися як нести на цей будиночок. А по-друге, ну, оце дерево, <laughs> мені дуже не хотілося якось його обрубувати, і щоб воно йшло посеред будинку, бо, ну, щось мені не дуже це сподобалась, ця ідея. Зараз поки що, як ви бачите, в мене будинок, точніше, сам балкончик, він якби зрізає дерево, але потім я це приберу. Далі я роблю містечок і стикаюся з наступною проблемою. Щоб поставити ось ці сходи, бачите, воно не хоче. Я теж крутила ці сходи, і в кінці я вже вирішила, що хай там буде якийсь острівечок, типу ось цей мостик в нас веде до острівця маленького, а з цього острівця вже можна піднятися в будинок. В принципі, ось це було саме складне. І якщо б я будувала цей будинок просто на землі, ну, на дереві, але дерево б стояло на землі, а не в воді, як зараз, то все було б набагато простіше, але ні, мені захотілося, щоб це дерево ще й в нас росло, наче затоплене.
Ну, сама собі придумала якісь проблеми. Так буває. Сам будинок зовні, він максимально простий, він навіть, мені здається, занадто простий. Але в мене була така ідея, що це будиночок, ну, це не для постійного життя. Це якась стара, по типу дача, знаєте. От люди, а в моїй історії, до речі, тут живе орнітолог, ну як живе, він періодично сюди при... приїздить, прилітає, не знаю. От, і, наприклад, на літо він сюди приїжджає, той орнітолог, і вивчає собі там пташок, в нього там є місце, я потім покажу, як я його робила. А сама ось ця типу дачка на дереві, вона, ну, максимально проста, в неї не дуже з ремонтом, тобто щось там старе доволі таке. Плюс я ще тут меблі використовувала такі, знаєте, самі прості. Так, якщо що, ось цей унітаз, я придумала, що це біоунітаз. Бо, ну, ви розумієте, чому. Всі предмети, які тут є, я використовувала, щоб їх можна було ставити в будинках без, без живлення, тобто без води та без електроенергії. Ось я зараз якраз відгризла кусок балкона для того, щоб спокійно дерево собі росло далі. Отже, в цьому будиночку, ну, як ви бачите, дуже мало місця і балкончик маленький. Тут дуже велика територія, але більшість з неї, ну, більшу площу тут займає озеро. От. Навколо там буде ще трошечки ділянки, але до них ми пізніше повернемось. Зараз у нас сам будиночок. В самій е, ось цій великій кімнаті я використовувала меблі, знаєте, такі, які, типу, м- ну от я коли їх підбирала, така, ну ось це, в принципі, можна було б десь знайти. А ось це можна було б, наприклад, там щось воно було старе, стояло десь в будинку, і щоб його не викидати, перевезли на дачу. Я думаю, що у багатьох таке було раніше, зараз, можливо, більш сучасні дачі, звісно, але, ну, тут така дача, ну, ви бачите. Це дуже маленька будівля і, ну, я не думаю, що тут прям часто її користуються. Ну, я ж кажу, максимум там на якийсь період, коли, там, не знаю, якийсь там... Я не розбираюся <laughs> в птахах, на жаль, але, ну, якийсь там, не знаю, горобець, якийсь там блакитноокий, якийсь період з'являється, прилітає звідкілясь на це озеро, влаштовує гніздо, і от е, ця людина сюди приїжджає, щоб за ним понаблюдати, наприклад.
Це в нас спальня, і вона теж максимально проста, тут теж мало місця, і ставити якусь шафу я не хотіла, бо, як мінімум, це все ще будинок на дереві. Тобто треба було щось не дуже таке важке. От, до речі, ось це ліжко, яке я використала, я дуже рідко його використовую, бо якось воно не вписується в ті стилі, які я зазвичай роблю в будинках. А тут воно так прекрасно, прям дерево в дереві, все, все добре. В цій великій кімнаті в нас буде три зони. Це зона для відпочинку, типу вітальня, але, ну, розміри ви бачите. Але навіть телевізор є, до речі. Е, спочатку я хотіла поставити диванчик, але я його приберу зараз, мені здається. Я поставила крісло, бо тут місця нема. Плюс е, ще одна зона — це буде кухня. Причому на кухні в нас не буде плити, бо це дерево. <laughs> Трохи банально, але все ж таки це дерево і якось вогонь на дереві. Ну, я вирішила не ризикувати, і тому там нема ні плити, нічого такого. Там є холодильник, так, але, ну, я думаю, що там якісь там можна там овочі, фрукти зберігати, можливо, навіть м'ясо, в принципі, ну, відкрите вогнище десь внизу ніхто ж не забороняє. Тобто там буде кострище, можна там щось посмажити. Ну, тому, в принципі, холодильник ок, може бути. Це в нас е, третя зона, робоча. Тут робочий стіл, теж з чогось він там складений. Дуже багато книг. І е, відсилка на професію саме того, хто тут періодично живе. Це я додала ще у нас з... Це доповнення, здається, так, доповнення котики та собаки. От, і там у нас є пір'ячка. От знаєте, це ті пір'ячка, які в нас наші тваринки можуть нам приносити. Там от, коли гуляєте по місту, там бувають такі купи з пір'ячка, і можна або, от я не пам'ятаю, самому можна шукати чи ні, але можна, я знаю, попросити тваринку, щоб вона принесла пір'ячко. От, і коли вона приносить, то його можна повісити на стіну. Це пір'ячко, воно стає ніби картина в рамці, от, і можна повісити на стіну. Плюс там ще, ви бачили, є малюнок саме тої птички, чиє це пір'ячко. Це прикольно. Такі нюансики дуже прикольно.
Якраз дібралися ми до кухонної частини. Вона малесенька, ну, бо тут все малесеньке, крім спальні. От спальня тут велика, так. І бачите, я поставила холодильник, тут буде стояти раковина. І, в принципі, все. Тут буде ще система для чаю. Тут, як бачите, якесь сміття, можливо, є, там якісь соки. Але от всяке електричне я вже не ставила, тому що, ну, я думаю, тут трохи проблема з електрикою. На вулиці в нас, грубо кажучи, є типу чотири зони. У нас є зона для спостереження за птахами. Це оце, яка зліва, там, де всякі речі стоять, там я килимок кину. Те, що трошки правіше, там будуть, ну, типу сади, ну, тобто там можна буде щось вирощувати. Плюс ще зона, де можна посидіти і подивитися на озеро. І саме права там, ну, грубо кажучи, склад якийсь. Тобто там, як бачите, там коробки, там якісь дерев'яхи, там риба якась сушиться. Ось це якраз зона, там, де можна наблюдати за птахами, тобто, ну, більш-менш з комфортом, тобто там можна прилігти і чекати на тих пташок. Як я казала, блакитнооких... Е, хто в мене там був? Горобець? Окей. Е, це от якраз та ділянка типу сад-огород, тут можна щось вирощувати. Тут я ще додала те, що кострище, про яке я розказувала, теж можна за ним посидіти, плюс щось посмажити. І тут ще зона просто наблюдати за озером або, можливо, там рибачити. Звісно, я додала іще ось цей пеньок з пташками. Можливо, там хтось і живе, наприклад, за яким наблюдають. До речі, ще з екскурсії була невеличка проблема, тому що спочатку персонаж, який тут живе, він не зайшов на саму територію, а я вже почала ту екскурсію, і така веду, показую. І я розумію, що в мене не відражається ось цей другий, ну, це, грубо кажучи, другий поверх, так, якщо робити, ну, ви бачили на початку, типу, це другий поверх, який підняли. І він в мене взагалі не відображається. І потім до мене дійшло, що це через те, що персонаж ще не дійшов, і, типу, ця ділянка, вона не його. А наче, ну, я збоку намагаюся залізти. От, тому такі нюансики теж бувають.
Ось ми вже переходимо до екскурсії. Здалеку будинок виглядає ось так. І, можливо, до речі, щоб ось цього внизу не було білого, можна було б це пофарбувати як стелю. Чому така умна мисля прийшла опосля? Це в нас такий балкончик, він досить маленький, тут у нас навіть є де попрати речі. Ми заходимо в будиночок, і ось бачите, тут е, вітальня ось ця наша. Це, ну, типу, робоче місце, ну, в принципі, це є робоче місце. Кухня малесенька. Спальня, мені здається, реально, це сама велика зона, яка є в цьому будинку. І невеличка вбиральня. Я думаю, що ніхто наблюдати не буде, так? Ну, бо там якби, ну, сподіваюсь. Ось такий будиночок на дереві в мене вийшов. Пишіть в коментарях, як вам сподобалося чи ні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім доброго вечора, тихої ночі та побачимось!